Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми подорожуємо до села. Петрик і Наталочка теж були в селі і задали питання мені, чому на городах нічого немає. Малята, а ми давайте нагадаємо Петрику і Наталочці, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А ще можна сказати, малята, таке, що це осіння пора. А ну давайте повторимо ці слова. Осіння пора. А тепер давайте скажемо речення. В нашому краї наступила осіння пора. Разом. В нашому краї наступила осіння пора. Молодці. Тепер, малята, давайте Наталочці і Петрику повідомимо, куди ж з городів поділось те, що росло, і що там росло. Малята, що на полі і в огороді росло? Кабачки, помідори, огірок, гарбузи росли, баклажани, часник. Це що? Перець червоний. Це що? Буряк, цибуля, морквиця, картопля та капуста. Хлопчики і дівчатка, а тепер мені скажіть, як одним словом можна назвати те, що росло на городі? Так, ви вже знаєте, що це овочі. Молодці. А ми ще ж говорили, що можна назвати це все городина. А чому? От Наталочка знає це, вона мені підказує, що тому що це все росло на городі. А ще, малята, можна в українській мові такий вираз є, що це все врожай. А тепер давайте скажемо, коли багато вродило овочів, то як можна сказати, що це який врожай? Великий, молодці. А тепер давайте скажемо реченням. В цьому році великий врожай. Молодці. Тепер, а якщо ще іншим словом можна сказати гарний врожай. Давайте реченням скажемо. В цьому році гарний врожай. Молодці. Ще є таке слово багатий врожай. Давайте, дітки, скажемо це реченням. В цьому році багатий врожай. Молодці. А якщо малий врожай, То як кажемо, в цьому році малий врожай. Молодці. А якщо поганий, то кажемо як? В цьому році поганий врожай. Молодці. А якщо таким словом небагатий, то був багатий у нас врожай, а це в цьому році небагатий. Кажемо як? В цьому році небагатий врожай. А якщо взагалі не вродило, була посуха, дуже світило сонце, все вигоріло, то як кажемо, в цьому році не врожай. Давайте разом з вами повторимо. В цьому році не врожай. Малята, а хто буває з вас у селі? Малята, я впевнена, що багато з вас, а можливо і всі бували в селі. Я теж бувала в селі, Наталочка і Петрик теж <clears throat> були в селі. І ми тепер з'ясовуємо, а куди ж дівається потім, що зробили з тим врожаєм, який зібрали. Діти, його кладуть або в підвал, або в комору, або в льох. Так в українській мові називають місце, де зберігається весь врожай. Давайте скажемо реченням. Городину ховають у підвал. Тепер разом. Городину ховають у підвал. Молодці. Так, а тепер, малята, давайте зараз з'ясуємо з вами. А навіщо кладуть в підвал, в льох або в комору все, що зібрали з городу? Городину навіщо? Як ви вважаєте? Наталочка і Петрик не знають. А я вам, дітки, підкажу, що кладуть все це, зберігають це все для того, щоб користуватись і споживати аж до самої весни. Малята, зараз я вам прочитаю невелику казочку, а ви уважно слухайте, бо будете переказувати її. Жив у лісі в своїй хатинці заєць із зайчихою та малими зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Він посадив гарбуз, капусту, моркву. Працював та доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмаркові.
Малята, а чому заєць із зайчихою продали свій врожай? Вони ж не весь продали. Мабуть, у них був багатий урожай, а частину врожай вони залишили собі. Отже, малятка, вам дорослі ще прочитають цю казочку, або ви прослухаєте і зробіть переказ цієї казки. А ще бажаю вам, щоб у вас завжди були овочі і ви їх споживали.